Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office представляє.
Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс. На Лютеранській, 23 розташований дуже відомий київський будинок. Одні його називають будинком Аршавського, інші – будинком вдови, що плаче. Дійсно, збудував маєток пан Аршавський, який хотів жити настільки багато і пишно, щоб йому, купцю другої гільдії, заздрили навіть князі. Що ж, йому це вдалося, але яку величезну ціну він заплатив за своє бажання. Спочатку Аршавський найняв тогочасну зірку архітектури Едуарда Брадтмана. Тільки уявіть, дизайнер, який створив театр імені Франка, тоді ще театр Соловцова, тепер будуватиме будинок маловідомого купця з Полтави. Потім він оплачує телефон, водогін, льодові кімнати, гаражі на пару авто. На кожному поверсі 10 кімнат. Пліткарі розповідали, що у дворі будинку він встановив вагон, у якому ночували гості, які занадто затримались на вечірці Аршавського. Нібито вагон навіть розкачували, імітуючи поїздку. Заради таких витрат Аршавський брав кредит за кредитом, заклав усе майно. Але одного дня гроші все одно закінчилися. І Аршавський продає будинок. І вже тоді стається історія кохання, через яку будинок починають називати дімом вдови, що плаче. Але про неї вже іншим разом. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.